І так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна завантажити Modular Warfare та паки на нього собі у Майнкрафт. Що вам для цього знадобиться? Берете, відкриваєте браузер, в пошуковій строці вбиваєте Modular Warfare, вам видає декілька сайтів. Який з цих всіх сайтів вам потрібен? Берете, шукаєте оцей Modular Mods, це офіційний форум Modular, відкриваєте його. Тут одразу вам покажуть, які паки на Modular тут є. От, можна продивитись, полістати. Паків достатньо багато, і воно того коштує. Ну так, як завантажувати? Беремо, дивимось пак. Ну, ось якийсь Левка пак. Дивимось, тут є фото. Ну, мені його стилістика не подобається. Ну, я виходжу, коротше, сюди Modular Warfare знову і шукаю інший пак. Ну, ось, Quim Weapons Pack. Цей пак мені подобається. Да? Да. Класні модельки, все таке. Є огляд якийсь на нього. Дивимось, як завантажувати. Тобто завантажуємо, розпаковуємо архів і переміщаємо всі папки у .minecraft. І завантажуємо версію з Optifine. Цей мод, саме Modular, він тільки на 1.12.2 версію, тому тут навіть це і не пояснюється. Беремо, нажимаємо кнопку Download, отут вас перекине на Google Диск. Нажимаєте кнопочку Завантажити, чи скачати, чи Download, що у вас там буде. <laughs> Ось. Все одно завантажити. Чекаємо, поки воно завантажиться. У вас буде трошечки довше, але завантажиться. Так, відкриваємо папку, відкриваємо архів, який ви завантажили. І так, ось у нас є архів. Що з ним робити? У інструкції у нас написано перемістити все з цього архіва у папочку .minecraft. Ну, ми це і зробимо. Берете, відкриваєте свій лаунчер. У мене це Legacy Launcher. Він мені найбільш подобається. У вас може бути T-Launcher. Ну, то не дуже важливо. Так, заходите. У вас є, ну, зазвичай у лаунчерах є така штука, як відкрити папку. Нажимаєте її, вас перекине у .minecraft, по суті. У вас тут є там saves, shaders і так далі. Якщо ви вже грали з Forge Optifine чи просто Forge, у вас буде папка Mods, вам її треба видалити.
Ви її видаляєте. Ну, тобто всі папки з такими ж назвами краще видалити. Тепер берете архів, копіюєте все з нього і просто переносите у папку .minecraft. Чекайте, поки воно переноситься. 45 секунд. Багато якось. Ну, коротше кажучи, чекайте. Воно переноситься. Все, готово. Перенеслось. Можна закривати архів та папку .minecraft. Тепер обираєте собі аккаунт, якщо він у вас ще не обраний. Мені треба його додати. Придумаю нікнейм Give me $50. Це не суттєво. І тепер просто запускаєте Майнкрафт. І все. Мод доволі гарно оптимізований, тому запуститься він, ну, відносно швидко. Швидко. Можна так сказати. Поки Майнкрафт запускається, хочу вам розповісти про що. Усі паки, які ви тут будете шукати, вони різні. Ну, якби так, логічно, вони різні, але вони зроблені трошечки під різні модифікації. Модулар — це просто мод, який можна використати за основу для свого мода на зброю. <laughs> Тобто у нього є відкритий код, і люди там самі можуть його переробити. І фішка в чому? Якщо я відкрию оце Levka пак, наприклад, тут написано прям For Modular Warfare Shining. Не просто Modular Warfare, а саме Shining. Зараз. Так, музика. Іди в дупу. Ось. Modular Warfare Shining. Проблема яка? Якщо ви скачаєте цей пак під звичайний модулар, воно чи буде працювати погано, чи взагалі не буде працювати. Отака штука може бути. Ну, тепер, якщо я вийду, ну, оберу, наприклад, ось TSS Military Pack RU-USA. Тепер дивимось, що тут у нас цікавого. А тут у нас, якщо продивитись, цей пак розроблений для версії Modular Warfare Ultimate. А це вже інша версія. Паки з різних версій, тобто Shining і Ultimate, вони не будуть сумісні і вони різні. Тому одну універсальну версію модулара <laughs> ви не зможете завантажити. Дивіться саме, який вам пак подобається, та завантажуйте версію, яку він підтримує. Ну, вона прям написана, звичайно, на сторінці пака. Якщо брати приклад Квіма, тут взагалі в архіві усі моди і сам пак. Ну, що ж, Майнкрафт вже запустився, перейдемо до нього. І так, Майнкрафт. Тепер як перевірити, що у вас пак це є, чи взагалі воно завантажилось? Берете, заходите, створюєте якийсь світ, креатив, все. І чекаєте.
Так, ось ми зайшли. Відкриваємо інвентар. А, до речі, з приводу інвентара. У мене налаштування вже зроблені. Ви коли зайдете, у вас на кнопочку І, якою ви зазвичай відкривали інвентар, буде нахил вправо, а кнопочка Q нахил вліво. Це вам треба виправити, як це зробити. Нажимаєте Escape, Options або налаштування, потім нажимаєте керування або Controls і шукаєте тут Modular Movement пунктик. Так, шукаєте, шукаєте, ось Modular Movements. Бачите? Є такий гарний пункт. І тут є Left Probe і Right Probe. Бачите Q і E. Що нам треба зробити? Натискаєте на цю штучку і нажимаєте Escape. Все, тепер воно не буде працювати. Тепер на іншу штучку, яке Right Probe, натискаєте також ліву кнопку миші і натискаєте також Escape. Все. І натискаєте, що готово. Тепер у вас все буде працювати, інвентар відкриватись, речі ви зможете викидувати. І так, переходимо у вкладочку. І ось у нас наш Quim Pack. В принципі, що ще сказати? Берете зброю якусь, ну, мені подобається Glock. І шукаєте для нього патрончики. Щоб подивитися, які патрони підходять на цю зброю, натискаєте Shift зліва або Ctrl зліва. Якщо Ctrl, нам показує зверху, які патрончики нам потрібні. 18 RND. Ну, шукаємо їх. 18 RND. Все. Вони тут одні. Кладемо їх в інвентар, перезаряджаємось на R англійську і все. Ось воно у нас вже працює і можна з цим грати. В принципі, це все, що я вам хотів показати. Сподіваюсь, що у всіх у вас вийде завантажити будь-який пак, який вам сподобався. Якщо у вас будуть якісь питання, можете писати в коментарі. Буду намагатися відповісти на всі. Тому бажаю всім гарного дня і до зустрічі!